Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі.
Ось і прийшла зима, білому тут вона, холодно на дворі, весело дітворі.
Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, вже ідуть морози.
Тільки над містом спускається нічка, і місяць моргає до тебе вікно. Зроби свою роби, стривай швидко ліжко, святий Миколай вже несе свій мішок.
Не зайшла за обрій сонце, все поринуло пітьму. Виклич всі на своє місце і посвітимо йому.
Ми сіроньки сестрички і на землю поглядаємо.
Голосно. Батько і тихенько на нього
Ми світимо всі разом на землю з висоти, щоб добре було видно, куди до діток іти.
Ми сьогодні так світили, так старалися.
Освітили всі стежки, всі домівки, поріжки. На свято Миколая приходить до діток, засвітити треба найменшенький куток. Ми маленькі зірочки, Ми небесні світлячки.
Допомоги ми чекаємо, діточок усіх благаємо.
Щоби ми могли світити, небо зоряним зробити.
Ма.
Треба, щоби кожен свою зірку у цей час зміг яскраво засвітити, кілька добрих справ зробити.
Нічкою темною зорі купались у хвилях прозорих Дніпра. Нічкою темною пісня сміхалася, по небосхилу пливла. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною сльози непрошені стали у лукавих очах. Нічкою темною коні стриножені волі шукали в степах. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною рута червона, як дика й саду розцвіла. Нічкою темною матінка Божа, Божа Україні дала. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною зорі купались у хвилях прозорих Дніпра. Нічкою темною пісня всміхалася, по небосхилу плила. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, матінка Божа над Україною.
Миколай, Ти до нас завітай, всі малята посміхнись, щирим серцем пригорнись, вже малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколай ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всі малята посміхнись, щирим серцем пригорнись. Малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколай ждуть у гості. Миколай.
Не знаю, нас людям дивно. Ось промчав і може й спеку. Ось зима, ось хата тепла, ось мороз за хвіст щипа, і снігу в очі насипа. Не дивиться ж я тоді, морозить, студить, як на злість. Та вже ангели сходять з неба. Як би тут сховатись треба.
Тебе побачить. О, ще хвильку, діти, між вами стане Миколай святий. Він щирим серцем і дарами опиниться у залі цій. Тихо, діти, хтось тут є, треба подивитися.
Ай, ой, болить!
Ось цей боягуз, бачите, як сховався.
І зовсім я не боягуз. До цих нечемних дітей я з самого пекла примчався. Прутики вербові я приніс. І кожен з прутиків продається отим лінивим, що не вчаться.
Геть, Антипку, то дарма, індюків у нас нема. Геть зі школи ти тікай, бо вже тут святий Миколай.
Доброго дня, любі діти! Я прийшов до вас із далеких небесних просторів і приніс вам благословення від Бога. Ви чекали цього свята? Листи мені писали? Подарунки замовляли? Я листи всі прочитав, довго думав і гадав, що ж це вам подарувати? Чи в інтернеті замовляти, чи в магазині купувати. І вирішив прийти до вас у школу.
Діти, які справи вам треба робити, щоб дарунок Миколая усім заслужити?
Які справи треба робити? Добрі справи, так?
На перерві балаган потрібно робити? Ні. Треба гарно поводитись, чи треба шуміти? Як у школі маєте навчатися, діти?
Чи можна нам довго в телефонах сидіти?
Ні!
Дякую, діти, за слова і вчинки. Хай добро живе в серці кожної дитинки.
Коли саме фраліска і став біленьким хай, прийшов у темну нічку на землю Миколай.
Молодець.
І до хати. Снігами терезіт, пісись, пісись завзяток, та старенький силий дід. Він про того не забуде, кожному допомагає.
Не лисі у теплу ложку, вони ще полиси України мишу.
Ходить від хати до хати, питайся мами й тата, чи є ощемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного маю торбинці найкращі у світі гостинці.
Толя пережай, і до діток Миколай, у білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Тож принес від щастя край, тут ступає Миколай.
Ой, як гарно.
Святий Миколай, ходить Миколайко від хати до хати. Гостинці не хоче всім обдарувати. Для ангелята йому помагають, двері віконця вправно відчиняють. Любий Миколаю, прохання прийми, будемо слухняні, будемо чемні ми. Будемо пам'ятати заповіді всі, хочемо жити в щасті і добрі.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустився, серця лагідно торкнися, святи його люб, люб, подаруй душі здоров'я.
Чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Молодець.
Святий Миколай, я тебе кохаю, приніс у мир нашу планету. Мир тобі, хай хай дивиться добре і радіють люди.
Я у Бога завжди прошу, за цукерки і не гроші, за здоров'я мами й тата, миру, щастя всій родині нашій рідній Україні.
Да. Миколай. Дадю. Дадю.
Миколай, Миколай, я тебе пам'ятаю, я тому добре вчуся, та Бога молюсь.
Дадю.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для України.
Буду щиро Миколая, я також просити, щоб зіслав із неба ласку на українські діти. Святий Отче Миколаю, просим тебе щиро, єдність дай у ріднім краї, злагоди і миру.
Святий Миколай, принеси нам мирне небо та перемогу. Хай на нашій землі ніхто не плаче і не просить допомоги.
Більший дарунок для українських дітей. Україна вільна, сонячна, тепла, рідна, незламна і як З С У дуже сильна. Святий Миколай, нічого не прошу, крім перемоги і мирного неба. Україні сонячної долі і хорошої, а більше нічого не треба. Чудотворний Миколай, люблять всі тебе і знають, тож дозволь нам привітати тебе, любий, з твоїм святом.
Я зі святом всіх вітаю, яке ми всі разом відзначаємо. Міцного здоров'я вам бажаю і подарунки для вас маю.
Давай, давай.
І паде пухнастий сніг, Миколая ждуть усюди, всі в цю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Сплять у ліжечках малята, подаруночків чекають, а у небі янголята на дзвіночках тихо грають. Музика луна, дивна чарівна, дзень, зелень, зелень, зелень. Музика луна, дивна чарівна, дзень, зелень, зелень, зелень. Миколай несе в торбинці подаруночки до свята, роздає усім гостинці, і дівчатам, і хлоп'ятам. Дзвоники дзвенять, діток веселять, дзень, зелень, зелень, зелень.